Часи будівництва Трипільської ТЕС були особливими. Це справді інтернаціональна будова, адже станцію та місто споруджували люди різних національностей, вихідці з усього Радянського Союзу.
Шановні, повірте, у мене до сих пор где-то в архівах вот такі три папки листів. Всі хотіли приїхати працювати на Трипільську ТЕС. І Азербайджан, там, і Грузія, і Литва, і Сибір, і, ну, весь Радянський Союз, всі писали письма: таке красиве місце, така красива лікарня, таке, ми хочемо всі у вас працювати.
Михайло Миколайович Твердохліб розпочав трудову діяльність на Трипільській ТЕС 1 березня 1969 року. Як він сам говорить,
Прийшов спеціаліст, годний, но не обучений. Ну і приїхав, куди йти, нічого там же, ні прохідної, значить, всі машини, дороги там не було, це де строїли насосну станцію тут. Всі машини, автобуси їздили через Трипільську ТЕС. Я смотрю, такі махины, все, а я привык там по вычислительной технике с транзисторами работать. Козленков Игорь Петрович такой был машинист, он говорит, один из первых пришел, говорит: «Ну давай, годный не обученный, я тебе расскажу, что такое энергетика». И водил меня с первой отметки на 69-ю.
Спорудження електростанції велося швидкими темпами, що вимагало від усіх учасників будівництва великого фізичного напруження та новаторських підходів. Для Михайла Миколайовича енергетика була справою новою.
На курси поїхали, це Двірний, Єх, я, це ми три перших спеціалісти, які прийшли, спеціалістами були по обчислювальній техніці. Потім Мельников, в общем, появлялось, появлялось все нове. І правду говорив Микола Миколаївич, тоді, коли пускали перші блоки, ніхто не знав, де ти живеш, що ти робиш. От там в общежитті потім спали, потім в перемички там якось перебивалися. Це робота і все. Надо ж було освоїти це, понимаете, нова машина, нова система управління енергоблоками. Этих машиністів, этих біки і бі учили, як на піаніно грати треба. Вони ж привикли, перед ними прибор і ручка. Одною ручкою включив, а тут прибори многошкальні, 20 параметрів сразу перекручується і 30 параметрів можна вибрати на одному блочку.
Завдяки звитяжній праці людей вольових, енергійних, сповнених бажання в найкоротші терміни завершити будівництво, уже 17 грудня 1969 року був прийнятий в промислову експлуатацію перший енергоблок Трипільської ТЕС.
Пуск этого блока — это було вообще чудо. Як таку махину, яка состоїть з трубопроводів, да?
І згорає уголь. Виробляти електроенергію.
Михайло Миколайович наголошує, що перший блок ТЕС встановив своєрідний рекорд по Україні, бо більше року працював без зупинки.
Перший енергоблок, як тільки запустили, 72 часа потім остановили, рік працював без зупини. Ну, це гордость була, понимаете?
Працівники станції відчували велику відповідальність за стан виконання необхідних робіт. Самовіддача була головною рисою кожного.
Шмельов Фелікс Михайлович був відповідальний за генератор. Так він неділю не виходив з станції. І Гладкий, і той же Петленко, і той же Загайський, і той же Довготелес.
Уперше в практиці вітчизняного енергобудування впродовж 1970 року були введені в експлуатацію три енергоблоки, а у вересні 1972 став до ладу останній, шостий енергоблок. І потужність електростанції досягла проектної величини. А спеціалісти Трипільської ТЕС неодноразово надавали допомогу під час спорудження електростанцій за кордоном.
С 80 по 90-й год 25 специалистов Трипольской ТЭС выезжали работать за границу для оказания шефской помощи. Ну, в общем, тогда были развивающиеся страны. И Аргентина, и Бангладеш, и Гвинея какая-то, и Индия, и Пакистан, и Карачи, там, и Иран, и Ирак, везде наши специалисты. Всегда они возвращались и всегда их с удовольствием брали обратно на работу. О наградах я уже и говорить не буду. Начиная от ордена Ленина, вот Павелко, орден Ленина, Николай Николаевич Октябрьской революции, Гладкий Октябрьской революции, Хайруллин Дружбы народов, награды, и правительственные награды, и грамоты президиума.
Непроста щоденна праця, високий професіоналізм для будівничих міста та Трипільської ТЕС іншого життя не було.